Першою у 2025 році у Шостці народилась дівчинка. Вона з'явилась на світ 2 січня у другій половині дня.
В цьому році перша дитинка у нас народилася 2 січня о 15:45. Маленька тендітна дівчинка. Вона розпочала рік, вага 320.
Батьки новонародженої Олена та Сергій обрали для донечки милозвучне українське ім'я.
Чоловік хотів, щоб українське ім'я було наше, старовинне якесь. І от вирішили Мар'яна.
Для 22-річної Олени це друга дитина. Сергій же став батьком вперше.
У мене ще є син Марк, йому 2,10.
Під час пологів чоловік підтримував Олену. Вона говорить, що це було дуже важливо.
Народжував він зі мною від початку до кінця був. Дуже важливо. От там і води подати, і там щось потримати. Ну, дуже важливо. І так, щоб порозмовляти теж. Як кажуть, що біль забувається, то мені здається, що я все забула тоді, а тепер згадала за два рази.
Новоспечений батько Сергій ділиться враженнями від спільних пологів.
В обморок не упал. Ну, ребенок и ребенок, Бог дал. Как бы.
За минулий 2024 рік у Шосткинському пологовому народилось 306 дітлахів. Тут народжували як мешканці Шостки, так і багато внутрішньо переміщених осіб, а також породіллі з Кролевця, Новгорода Сіверського. Як зауважує завідувачка відділення, пологовий зал у бомбосховищі, на щастя, використовувати у 2024 році не довелось. Проте для багатьох наявність укриття у відділенні була перевагою.
Люди цікавляться перед тим, як вибрати пологове, цікавляться, питають, що ми робимо під час тривог, чи водимо в укриття. Є люди, які цілеспрямовано, це дуже їх турбує, і вони хочуть, да, щоб саме було пологове відділення з укриттям.
Породіллі отримують пакунок малюка. Проте Олена цього разу вирішила замість нього взяти грошову допомогу. Говорить, залишилось багато речей ще з попереднього пакунка, який давали після народження сина. Цікаво, що й минулого 2024 року першою у Шостці також народилась дівчинка. Її назвали Вікторією на честь перемоги. Вона також стала другою дитиною в сім'ї. Як кажуть у народі, перша новонароджена дівчинка у новому році – це добрий знак.
Ми дуже сподіваємося, що цей рік буде переможним, хай він буде роком миру та спокою.